Всім добрий день.
Всім доброго дня.
Ми з Наночкою йдемо, трошки пройдемося по місту. Сьогодні в Туреччині е, свято, ой, День перемоги. <laughs> Я вже забула, Настенька мені сказала. Буде концерт, там якесь, е, ну, якесь святкування. Підемо, в общем, подивимося. Трішки пройдемося в магазини. Тут подивимося, що воно там. Я не планую нічого е, купляти, а просто цікаво <laughs> глянути. Якщо щось таке буде цікавеньке, буду і вам трішки показувати. Там сьогодні зазняла трошечки на морі. Вода така, що не хочеться вилазити, <laughs> ви знаєте, хочеться сидіти і сидіти все время в воді. На вулиці зараз трішечки е, прихмарилося, трішечки капав дощик, але ми з Настінькою прийшли раніше, то ми дощика не застали. Так що е, Вікуся ще е, дома, у мами все добре. З, е, ну, і так же спілкуємося. До речі, тут дуже поганий інтернет, дуже. Е, я, Настенька сказала, і в аеропорту, і взагалі, от знаєте, як у нас от в кафе зайдеш десь, десь є якийсь інтернет. Тут немає такого. Навіть от в квартирі знімаємо Wi-Fi, от є. Ну, щоб щось от загрузилося, дуже погано працює. Я навіть відео не можу <laughs> загрузити, по три часа загружається. Так що пішли ми. Людей дуже багато. І тепле море дуже. Дивіться, яке воно чисте. Ось таке сьогодні у нас море. Людей сьогодні багато. Гляньте, чистота. Людей дуже багато. Бачите, розвішують вони на будинках у себе такі прапори. Не, не, не всіх, але є. Ось такі магазини з речами. Над дорогою так кругом. Гарні такі сукні. Та й на тій стороні теж. Чистенько так. Бачите, кругом. Ось так гарно.
Всі перві етажі, я так зрозуміла, це в них магазини. Ну, так, всякі такі майстерні. Трішечки вам буду показувати. Зайшли в такий магазин сувенірів. Чим подивитися. Такі тут чашечки таке. На, всяке таке. На ручку. Такий великий магазин. Бачите, платків дуже багато. Ось на вулиці скільки людей. Всі, всі свято. Походили ми з Настенькою по тому магазинам. Людей повно. Так, ну, мені, я, мені нічого в очі так, такого цікавого не впало. Ми зайшли з донечкою, нас обшукала поліція, сумки, все. Таке свято серйозне в них тут. Ось так свято проходить в них.
Магазини з сувенірами, там всякими працює. А і одяг ще продають. Хоча вже й темно. Так що да, Настенька каже, сьогодні місто не спить. Ну, у них дійсно свято, людей дуже багато. Я вам зараз так трішечки покажу. Настунька йде, і люди там дуже багато. Дорогу, бачите, я вам показую, перекрили. І ми йдемо, <laughs> ми йдемо додому, а люди ось собі йдуть туди на свято. Ми побули на концерті, вже з Настенькою йдемо додому. Е, ну, я не розумію нічого. Я там трішки записала вам цієї співачки. Ну, це хто розуміє, то, то є. Що для мене цікаво було, е, коли ми заходили туди, на цю територію, нас е, обшукали поліція. М, І не просто там так, що так, знаєте, там це, ні, а хорошо обшукали ж, е, жінок жінки, е, чоловіків що, чоловіки. Е, Навіть такі жіночі сумочки, такі зовсім невеличкі, воно Настеньки теж дивилися. Так що предупредили, кажуть, тримайте сумочку. Ну так, у нас такого немає. Які б у нас не були заходи, ну, заходи, пра- свята, у нас такого нема. Може, це в нашому місті так, а може, в других і є, але я такого не, ну, у нас я не бачила. Оце хотіла таке сказати. Будемо вже йти відпочивати, але, знаєте, йдемо, магазини, все працює. І ми ото зайшли з Настенькою, там біжутерію подивилися, а потім вже ж пішли вже на той концерт, то дуже там і не ходили ніде. Так що в нас сьогодні таке день прогуляли. Будемо йти вже додому.